Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом сирної паски. В якусь таку неглибоку сильну миску наливаємо молоко, додаємо сюди цукор, столову ложку, перемішуємо, додаємо сюди дріжджі свіжі, перемішуємо до однорідної консистенції. Додаємо декілька столових ложок борошна, може бути три-чотири, ще раз перемішуємо до однорідної консистенції і відставляємо, прикриваючи кухонним чистим рушником на п'ятнадцять хвилин у тепле місце. А за той час у глибший посуд вибиваємо сюди яйця, жовтки додаємо, всипаємо решту цукор, додаємо обов'язково ванільний цукор чи ванілін. Я додаю ванілін, тому зовсім-зовсім трішки. Додаю зовсім небагато куркуми і змішую усе до однорідності. Тепер додаємо сюди кисломолочний сир, я брала жирний, і ще раз усе добре перемішуємо. Я сир не перетирала, але за бажанням ви можете його перетерти. Додаємо масло кімнатної температури і ще раз перемішуємо. Тепер додаємо сюди нашу опару, змішуємо, поступово просіюємо борошно та замішуємо м'яке тісто. Спершу я це робила у мисці ложкою, а далі продовжуємо на поверхності. На вимішування тіста в мене ще додатково пішло приблизно п'ятдесят грам борошна, но в кожного може піти по-різному. Тісто потрібно замісити доволі м'яке, еластичне, воно може зовсім трішки липнути до рук, но не сильно.
А далі тісто перекладаємо у велику глибоку миску, змащуємо її вершковим маслом або рослинною олією зовсім трішки. Тісто, як бачите на відео, воно має липнути до рук, воно не має бути прям таке, знаєте, забите. Замотуємо у харчову плівку, робимо невеличкі дірочки хаотично, це може бути зубочистка або дерев'яна шпажка, і ставимо тісто у холодильник на дванадцять годин. А далі тісто дістаємо з холодильника, даємо йому постояти при кімнатній температурі хвилин п'ятнадцять-двадцять, після чого сюди вмішуємо попередньо запарені родзинки, можна з додаванням однієї столової ложки коньяку. І розтопленим вершковим маслом щедро змащуємо формочки, в яких будемо випікати наші паски. Коли ми змастимо ось так формочки, притрушуємо через дрібне сито борошном зовсім небагато. А далі наповняємо форми тістом до половини. Чому до половини? Тому що це є сирне тісто і воно так сильно не підніматиметься, так як ми привикли бачити. Тому беріться на замітку. Після чого форми прикриваємо з тістом чистим кухонним рушником і залишаємо ще при кімнатній температурі на тридцять-сорок хвилин. А далі ставимо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, перед тим обов'язково змастіть ще збитим жовтком з додаванням однієї-двома столовими ложками молока. А далі випікаєте приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Якщо у вас духовка доволі низька, то верх обов'язково прикривайте пергаментним папером, щоб паски у вас не пригоріли. А також вам пропоную зробити два варіанти смачнющих шоколадних покриття на пасочки. Як бачите, в мене зараз на відео є молочний шоколад, а також я робила карамельний, е, білий. Насипаєте шоколад у е, креманки, додаєте зовсім небагато молока, розтоплюєте чи в мікрохвильовці, чи на водяній бані, але постійно перемішуйте, щоб не розслоївся він вам. І далі покриваєте ще таким теплим наші пасочки і прикрашаєте на ваш вибір. А зараз я зверху просто ось так по шоколаду посипаю ще шоколадом. Це біла стружка з білого шоколаду є. Дуже красиво, воно ефектно виглядає і також дуже смачно. Багато шоколаду не буває. Інші паски я покриваю іншим шоколадом і також прикрашаєте на свій вибір.
Це такі пір'ячка також зроблені з молочного та чорного шоколаду. І прикрашаю також ягодами. У мене сушені ягоди були, якщо маєте свіжі, прошу дуже, це все на ваш вибір є. І обов'язково не забудьте після прикрашання помістити пасочки у холодильник, щоб схватився шоколад та прикріпилися прикраси. В іншому випадку все ж просто попливе. А далі також можна пасочки помістити у пергаментний папер, так як я от на відео показую, перев'язати їх красивою стрічкою чи ниткою. І все, наші паски великодні є готові. Можете їх сміливо брати у кошик до церкви на посвячення, сміливо йти з ними у гості. Просто ось так навіть в пергаментному папері красиво поставити на великодній сніданок на стіл. Це дуже красиво, вони є дуже смачні всередині, тісто ніжне, з такою сирною, я б сказала, ноткою, тому що там все-таки присутній сир є. І це дуже-дуже смачно, тому вам бажаю смачного, бажаю вам великоднього настрою, підписуйтеся обов'язково на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!